Вітаю, шановна церква. Дуже швидко час іде. Кажуть, знаєте, коли робиш якусь улюблену справу, дивишся так, час уже вилетів. Дивлюся на годинник, уже півтори години, як ми на цьому місці. А здається, ніби, знаєте, як тільки-тільки, як тільки служба почалась, чи як служіння почалось. Тільки заспівали пісень, тільки заспівали пісень, тільки помолилися над дітками, сказали вступне слово, а вже півтори години. Як і наше життя так швидко проходить. Сьогодні <clears throat> дуже гарне е, свято, і його зазвичай е, ну, багато хто сьогодні проповідує, наприклад, тематично. Сьогодні говорить про славний в'їзд Христа в Єрусалим, але я готував іншу тему трошки. Ми люди, ми живемо, і знаєте, в чому особливість Писання, в чому краса Писання? Що ми кожен можемо дивитися і бачити щось по-іншому, бачити інакше. Навіть читаючи один той самий текст, кожен з нас звертає увагу на зовсім інші речі. І потім ділиться. Остання група цьому показала, був яскравий приклад. Коли ми, знаєте, ну, я себе зловив на думці, ми просто приходили і слухали. Знаєте? А цього разу ми були і всі ділилися, і всі живі, і кожному відкривається щось новеньке, щось своє. Саме так для мене було. Я читав Слово Боже, і мене зацікавив такий персонаж, як Андрій. Чому його назвали Первозванний? Ніхто собі не задавав питання, не досліджував цю тему. Розумієте, дивимося Писання, наприклад, візьмемо Савла. Він написав тринадцять книг. Він написав велику частину Нового Заповіту. Ми не знаємо, ким він був до. Розумієте, ми знаємо, що він був у священниках, і коли ми читали про побиття Стефана, так, то він був молодим юнаком, який стояв і сторожив речі. Ким він був до цього, ми не знаємо, але бачимо, коли Господь прийшов у його життя, ким він став. Ким він став і які потім його були великі діла. Він нам стільки залишив, скажімо, розумних послань, стільки залишив нам гарних текстів для нашого збудування. Я досліджував тему про Андрія, і знаєте, в ньому навпаки. Він дуже мало згадується, але він дуже багато роботи зробив. Перша згадка про апостола Андрія, його ж Андрій Первозванний, зустрічається на сторінках Святого Писання у Євангелії від Івана.
Хто взяв своє писання, будь ласка, відкрийте разом зі мною. Це перша книга Євангелія від Івана. Там згадується Іван Хреститель. До тридцять п'ятого вірша там іде така тема, що Іван Хреститель бачить, іде Христос, і він каже: ось агнець, який бере на себе гріх світу. І з тридцять п'ятого вірша він каже: наступного дня стояв знову Іван та двоє з учнів його. І, поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав: ото агнець Божий. І почули два учні, як він говорив, та й пішли за Ісусом. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли за ним, та й сказав, та й каже до них: чого ви шукаєте? Вони відказали йому: Раві, перекладено означає учителю, де ти живеш? Він каже до них: ходіть і побачте. Ті пішли і побачили, де він жив. І в нього той день перебули, і було ж коло години десятої. Один із тих двох, що чули від Івана та йшли вслід за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Знаєте, коли по маленьким таким, як нюансикам, по деяким речам, які не записані, але можна дослідити, Писання вказує, що в той день за Ісусом пішло два учні, і згодом стали учнями. Це були, це був Андрій і був Іван. Вони пробули в нього день, і вони були з ним. Але ос- яка особлива характеристика, яка мені впала в око, можливо, ви теж звернули увагу. Він був учнем Івана. Андрій, будучи рибаком, шукав Бога. Був час, вони вночі ловили рибу, а днем, днем він був учнем Івана. Він шукав Бога в своєму житті. Він знав, що щось, щось є більше, він досліджував, він знав, що має прийти Месія. І друга подія, про яку я говорю, що воно не записано, але вказує на те. Я на цьому місці проповідував про, про розбиті човни, так? І два учні ловили рибу, чи двоє, двоє рибалок, Петро і брат, сини, Я, сини Йони. От Андрій був син Йони. Його не згадують в тому писанні, але він був в той день. Вони половили риби і вони побачили, що це не просто чоловік, який відкрився, на якого вказав Іван, а це був дійсно Месія. Вони побачили, як він говорить з людьми, як він трактує Писання. Вони говорять, вони побачили, що він говорить, знаєте, не від себе. Він говорить Божі істини, і це людей торкається. І це торкнулося їх, і вони побачили не тільки слова, вони побачили діла. Вони побачили те, що сталося.
Щойно в чистій воді було виловлено дві повних лодки, аж затопало. І в той день четверо людей, які були при ремеслі, встали, залишили все і пішли за ним. Один з них був Андрій. Інша характеристика Андрія, яку ми зустрічаємо на сторінках Писання, записана також в Євангелиста Івана в шостому розділі. Вони вже стали учнями Христа, вони ходять з ним. Учні бачать його діла, бачать його справи, бачать його, що він робить і про що він говорить. Його слова не розходяться з діями. І ось люди з маленькими дітьми, з усім вийшли далеко за місто і слухали Бога, слухали, про що, слухали вчення своєї душі. І написано, випробовуючи їх, Христос питає, Христос каже, відкрийте шостий розділ Євангелія від Івана. Це спочатку. шість. Так, шість шість, це вже я розказав перед історією. Люди були з ним. Він же говорив, його випробовуючи, бо знав сам, що він має робити. Це було сказано про Христа. В п'ятому вірші він сказав, Ісус, звівши очі свої та побачивши, яка безліч народу до нього йде, говорить Пилипові, де ми купимо хліба, щоб вони поживилися. І Андрій бачить біля себе маленького хлопчика і каже, восьмий вірш, говорить до нього Андрій, один із учнів його, брат Симона Петра. Є тут хлопчина один, що має п'ять ячних хлібів і дві риби. Але що то, що то таке для безлічі народу? І ми далі знаємо цю історію. П'ять тисяч люду нагодували, зібрали, позастали і назбирали ще дванадцять кошів. Це було свідчення. Це було свідчення Христової сили. Як він е, словом була створена земля, і він словом перетворив їжу, що вона збільшувалася. Учні були з Христом близько трьох років. Вони бачили його життя, вони бачили його діла. Вони е, цим переймалися, знаєте, вони цим напитувалися. Є така приказка, яка каже, скажи, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. І це дуже влучний вираз про учнів, тому що їхнє життя потім показало, з ким вони, з ким вони дружили.
Ще два місця є, де згадується апостол Андрій. Це в Івана дванадцятий розділ, коли греки хотіли побачити Ісуса. І там, знаєте, ніби так, як легенько тільки торкнулися. Сказали, що вони звернулися до Пилипа, Пилип звернувся до Андрія, і вони прийшли до Христа. І далі, далі, останнє місце, де я знайшов, де згадується Андрій, це коли наш Христос був розп'ятий, коли Він вознісся. Написано, вони були однодушно, це в Діях святих апостолів, перший розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірш. Вони разом перебували в горниці, чекали обіцяного Духа, Святого Духа чекали. Написано, тоді зійшов на них Дух, вони в силі проповідували, говорили. І далі, далі в Писанні вже нема нічого про нього, але є передання, по яких говориться, що апостоли кинули жереба, тому що була настанова від Христа: ідіть, научіть всі народи, проповідуючи. І от е, чому я згадав Андрія, тому що йому випав жереб на ту місцевість, з якої ми з вами прибули. Саме Андрій, е, перший апостол, який вступив і приніс християнство на, наш, на нашу рідну Україну. Він е, проповідував по березі Чорного моря, він проповідував в Криму, він був на схилах Дніпра. Він бачив тоді очами віри, і він казав, що на цьому місці буде великий град з великими церквами. І, знаєте, як я на цьому місці говорив, людина говорить дуже добрі речі, людина вчить, людина робить е, великі дива, а її ненавидять. Ненавидять тільки за Христа. Тому що, як приклад, знаєте, коли лев звик їсти м'ясо, а йому дають траву. А так для людей зі світу, вони не вміщають цього. Вони просто вони не можуть це чути. Це не та їжа, яку вони їдять, яка їм, розумієте, яка їм, як слово російське, естественно, да? І це противить. Ми читаємо останнє, останнє наше зібрання у п'ятницю. Написано, що люди, коли почули, що їм говорилося слово про Христа, їм з історії розказали. Написано, викликало не покаяння в людей, коли вони сказали, да, дійсно це говориться про нас. Написано, вони закричали голосно і почали закривати уші, настільки їм було противно.
Вони не, не чекали навіть суда, коли з, е, про Христа, то мало так виконатися, вони пішли до Пилата, все. Тут вони не стали чекати навіть ніяких цих, вони просто ухватили каміння і почали, знаєте, убивати людину. Тобто вони не могли те вміщати, вони не могли те чути, про що було сказано. І далі говориться, що з апостолом Андрієм сталося те саме. Він розповідав людям про Христа, він свідкував, і вони не могли те вміщати. І у, у Петрах, місто в Греції, за правління Нерона, проконсул Егей розп'яв його так само на площі. І наскільки була велика е, віра і любов до Христа у учнів, вони казали, ми недостойні вмерти тією смертю, яку прийняв наш друг, брат, Спаситель. Розумієте? Апостол Павло попросив його, чи Петро попросив розіп'яти його взагалі на хресті догори ногами. Він сказав, я недостойний прийняти таку смерть, як, як мій Спаситель. Апостол Андрій попросив, щоб його не розпинали на хресті, який був Христа, а як буква Х, такий хрест був. І за свідченнями він увійшов у багато літописів. Про нього згадує і Іполіт Римський, третє століття, і Євсей Кесарівський, четверте століття. Він навіть увійшов у повість минулих літ. Згадують, що був такий святий, який говорив про це. І за цими літописами про Андрія говорять про його останні дні такі слова. Андрій в Греції був побитий солдатами. Він висів, він вітав свій хрест, який йому несли, словами: «Я вже давно чекав цю радісну годину. Хрест був освячений, коли тіло Христове висіло на ньому». І коли його розіпнули, він ще два дні висів на цьому хресті і проповідував з хреста тим, хто його розпинав. Це історичні свідчення, вони не записані у Біблії. Апостол Павло говорить такі слова у Филип'янам перший розділ, двадцятий вірш. Бо для мене життя – це Христос, а смерть – то надбання. Подивіться, це надбання, дійсно. Хто усвідомив е, цінність цих слів, хто усвідомив, що для них було зроблено, вони не боялися смерті.
Вони не боялися смерті. Я дістав е, історичні дані на тих учнів, яких я зміг побачити, і вони говорять, всі, всі учні, окрім Івана, померли мученическою смертю. У Діях дванадцятий розділ Яків був вбитий Іродом мечем, йому стяли голову. Церковний переказ про Петра говорить, що він був розп'ятий в Римі головою вниз, тому що він не бажав померти, він був недостойний тієї смерті, якою помер наш Христос. Матвій був катований і вбитий в Ефіопії. Яків, брат Ісуса, був скинений з крила храму в Єрусалимі з більш як з тридцятиметрової висоти, за те, що він відмовився, чи не хотів відмовитися від Христа і від своїх слів про Христа. Варфоломій був місіонером в Азії, був там закатований. Хома був заколений списом в Індії. Матвій, якого вибрали замість Юди, був побитий камінням і обезголовлений. Павло піддався тортурам і також обезголовили. За Андрія я вам згадав, також був розп'ятий на хресті. Єдиний, хто не помер насильницькою смертю, був Іван. Але перед тим його варили в казані з олією. І коли побачили, що на нього не діє, воно йому не приносить шкоди, його вислали на острів, на острів Патмос, де йому відкрився Господь, і він написав для нас останню книгу е- Нового Заповіту, яка говорить е- про об'явлення. На той час йому Бог показав, що має відбутися, про суд і про всі ті події, які, які ще нас очікують. Чи боялися апостоли смерті? Я не хочу, щоб моя проповідь десь звелася, знаєте, як в маленький шаблон. Люди грішні, Бог святий, нам потрібно старатися. Дуже гарні слова у восьмому псалмі сказано. Він, він є потіхою і підкріпленням для нас. Відкрийте, будь ласка.
Це місце, яке описує <clears throat> велич Божу. Він говорить: Господи, владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення. Слава Твоя понад небесами. З уст дітей і немовлят учинив ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника і месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив. І це місце, про яке я хотів сказати, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш? Що є людина? Порох, пара. Апостоли усвідомлювали, що з ким вони були, яка це сила. І вони розуміли, що мені Бог життя дав не для того, щоб я прожив, а це час. Час, який Бог відпустив, щоб я робив його роботу. І для них не було проблема. Вони знали, коли Стефана побивали камінням, він каже: я радуюся, я бачу небо відкрите, я бачу свого друга, я бачу свого наставника, я бачу Месію, я бачу Сина Людського по праву сторону від Бога. Я йду туди, де мене чекають. Він каже, я не боюсь. Більше того, його б'ють камінням, він благословляє тих, хто по ньому кидає камінням. Він каже: Господи, вони навіть не знають, яку вони добру, добру роботу роблять. Вони мене телепортують до Тебе. Будь ласка, не зарахуй їм цього гріха. Вони роблять дуже хорошу справу. Савл збоку дивиться, сторожить речі. Ця людина щойно розказала людям про Христа від початку, говорила про Месію, який має прийти. Вони його за це не можуть вміщати, вони його б'ють камінням, а він їм дякує. Що ж це за Бог такий? І коли Бог йому відкрився на дорозі в Дамаск, він став дуже великим воїном. Писання говорить: не бійся. Багато проповідників говорять, що слово «не бійся» сказано триста шістдесят п'ять разів у Біблії по разу на кожен день, щоб нам було. Не знаю, я не знайшов. Я не знайшов, але знайшов слова потіхи, які говорять нам до людей, які були перед нами. Вони говорять наступні слова. Бог казав у першій книзі, у книзі Буття, Він казав Авраамові: я тобі щит і нагорода вельми велика, не бійся.
Він казав Моїсею, коли виводив із людей з Єгипту, він каже, я Бог твій. Виводь народ, не бійся, бо я з тобою. І дуже багато місць, де Господь говорить, не бійся, не бійся стріл і біди вночі і хвороби, не бійся, не лякайся, війди в той край, який я тобі обіцяю, не бійся, йди проповідуй, не бійся, я зроблю для тебе. Не бійся, бо у багатьох місцях, практично у дев'яносто відсотків він говорить, не бійся, бо. Не бійся, бо я вже зробив. Не бійся, бо я проторував тобі шлях. Не бійся, бо я буду з тобою. Не бійся, бо там уже на тебе все зроблено, чекає. Прийди. Прості приклади навіть для нас, з-, уже з нового заповіту. Прості речі. Він каже Йосипові, не бійся прийняти свою дружину, бо те, що в ній, то від Духа Святого. Також він каже Марії, не бійся, бо ти у Бога благодать знайшла. Він сказав Єлизаветі, не бійся, тому що молитва твого чоловіка Захарії почута, і ти сина вродиш. Він говорив Павлові, не бійся і не мовчи, бо я з тобою. Він говорив, не бійся, ставай перед кесарем і говори, я тобі дам слова. Він говорив, не бійся, ти ще маєш встати перед, перед, Пила, перед кесарем, да? Я спасу тебе і ті, хто з тобою в лодці. Пам'ятаєте місце превелике? Коли викинули з лодки все, що можна було, і молилися, щоб Бог спас. Він каже, не бійся, спасешся ти і всі, хто з тобою. Останнє місце, яке ми читали в об'явленні, він говорить, ангел Господній говорить до Смирської церкви. Він каже, не бійся, я знаю, що ти маєш страждати, але то тимчасове. І навіть сьогодні, коли був славний в'їзд Христа в Єрусалим, були слова навіть е- до Єрусалиму, які говорили, дочка Сіонська, не бійся, бо то йде твій цар, то йде твій цар, підяремний на ослі. Чого нам боятися, якщо ми знаємо, хто, хто з нами? Закінчити свої слова я хотів би місцем. Я вже сьогодні згадував Филип'ян, де сказано, що для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання. Да? Попередні віршики із дев'ятого по одинадцятий.
Будь ласка, щоб я їх не перекручував, я їх відкрию, скажу. Молюся я про те, щоб ваша любов множилась ще більше і більше в пізнанні і всяким дослідженні, щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були Христового дня, наповнені плодів праведності через Ісуса Христа, на славу та на хвалу Божу. Амінь. Помолимося.